Всім привіт! Ну що ж, е, масло віск нанесений, впітався він всередину дуже добре. Зараз вже лишнє знімаю, зачищаю. Процес е, повний не знімав. Дуже круп... ну, дуже довго знімати, якщо чесно. І вам не, не, я не думаю, що буде дуже цікаво. Знімаю тільки залишки. Ну, останні моменти. Да, і все. Така робота получилася. Буде підніс. Ще вже як буду ручки, отут, як буду ручки прикручувати, теж, думаю, зніму. А може зараз тут встигну теж лишнє. Е, вирізав, от, ну як сказати, різьба не сильно насищена. Мінімалізм, одним словом. Мінімально. Колір дуже цікавий получився, от саме всередині тут. Дуже цікавий так. Спочатку я морилкою покрив. Як ж то, який ж то колір був? Е, горіхова. Да, горіхова, коричневий горіх. Дав трошки, щоб вона відстоялась. І потім через день, здається, да, через день покрив масло воском. Один раз, два. А вже третій, як не. Ні, один раз покрив, два. І залишив на добу. Потім розтер капітально. Натер, втер, як то кажуть, втер, да, втер, правильніше сказати, втер. І залишив іще на дві доби. І от сьогодні вже встав і лишні, лишнє забираю, натираю, привожу до стану, щоб можна було вже користуватися. Ну, залишив маленький штришик, зараз натру, натру. От, серветкою знімаю, трохи ще лишнє, а натирати зараз візьму. У мене є спеціальна така тряпочка. Ех.
Нею ще теж шліфану чуть-чуть. І все. А, ручки прикрутимо, все. Вирішив е, ніжки не робити, без ніжок буде, просто ручки прикрутиться, да і все. Такі справи. У кого може є якісь питання, задавайте, коментуйте. Відразу по мірі можливості буду відповідати. Контакти свої залишу під відео, бо в мене на сторінці є номер телефону, Viber, WhatsApp. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, будемо спілкуватися. Ну, здається, прийняв. Так, хвилинку зараз. О, така супер тряпочка є для натирання, бо натирав ще такою. Так, щітка сюди. Ну, зубні щітки вирішують питання колосальніші, <laughs> чесно, не очікував я. Взагалі, да. Тільки в нас можна додуматись, тільки наші люди додумаються до такого. Це сто процентів. Так, ну все, і помаленьку пішли натирати. Натирається, натирається ще. Ой, все. <laughs> Зняв відео, називається. <laughs> Всім привіт! <laughs> Відео зняв, відео зняв, да, привіт, привіт. <laughs>